Розножка, лежачи на спині, ноги в петлях. Як виконуємо? Перше, нам треба сісти напроти точки кріплення, переконатися, що довжина петель потрібна, натягнути дві петлі і закласти праву і ліву ногу в петлі. Є. Все, я заклав. Стараюся, щоб мої ноги були на одному рівні. Трохи відсовуюсь від петель і лягаю на підлогу. Є. Тепер дивіться, руки я завжди тримаю попри себе для того, щоб тримати баланс. Я зараз піднімаю таз наверх. Оце моє вихідне положення. І зараз стараюся ногами давити в різні сторони, розвожу ноги і повільно їх звожу. Видих, розвожу, повільно їх звожу. Розвожу і звожу. Ви дивитесь за тим, щоб ваш таз, ваша попа була піднята, прес напружений, поясниця напружена, сідниця напружені. І ви з вами розводите ноги і зводите. Стараємося робити так, щоб не стукати ногами внизу. Тобто розвели, не до кінця звели. Розвели, не до кінця звели. Супер!